Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 15 серпня. Сьогодні вже 904-й день протистояння української нації ворожій країні. Допоки ми без відключень електрики, втім споживання зростає через спеку у південних і частині західних областей. Тож енергетики закликають споживати електроенергію ощадливо протягом всієї доби. Давайте спільно підтримуємо нашу енергосистему, по можливості обмежимо використання електричних приладів. Далі на 33-му телеканалі дивіться головні події четверга. Автопідмога. Представники Міжнародної поліцейської асоціації з Німеччини передали українським колегам медичний автомобіль. Отримав автівку стрілецький батальйон ГУНП в Хмельницькій області. Спеціалізований транспортний засіб поліцейські добровольці використовуватимуть для безпосередньої участі в бойових діях у складі сил безпеки та оборони. Крім того, авто планують укомплектувати додатковим обладнанням, аби за потреби його можна було використовувати для швидкого транспортування поранених. Безпілотники, очі військових та смерть для ворога. Боротися з окупантами без дронів нашій армії було б дуже складно, тож навчання та удосконалення навиків – чи не найголовніше завдання для військових, тому майбутні оператори проходять постійні навчання з РЕП, ускладнення завдань, смуги перешкод.
Ворог придумує певні методи, чим може перешкоджати виконувати нам завдання. Ми маємо можливість постійно тренуватися, вдосконалювати свої навички.
Наше навчання розбите на декілька етапів. Воно починається з бази, з базових льотних практик, потім другий етап – це більш складні льотні практики, а потім іде тактика застосування.
Є цілі, які можна завжди уражати, є засоби РЕП для того, щоб пілоти вже готувалися і вчились працювати не просто в тепличних умовах, а в умовах, максимально наближених до бойових.
На велосипедах по Хмельниччині на вихідних у місті проведуть велоперегони у шосейному форматі. Учасники долатимуть 100 кілометрів по області.
17 серпня біля кінотеатру Шевченка у нас буде розпочнеться реєстрація і старт цієї велоподії. Буде брати участь приблизно 160 велосипедистів, це з різних міст України: Львів, Одеса, Київ, Хмельницький і інші такі невеличкі містечка. Цей захід ще організовував мій чоловік Віталій Поліщук в 15-му році з друзями. З 17-го року вже я йому допомагала, і вже після його смерті на війні в 22-му році вже фактично я почала організовувати. Дякувати Богу, є друзі, які допомагають і підтримують. І завдяки цій підтримці і вдалося і на сьогодні теж далі організовувати, далі продовжувати справу Віталіка.
І велоподія існує, і вже цієї суботи будемо проводити цей захід.
Старт заходу відбудеться о 8 ранку, фінал о 5 вечора. Дороги, по яких проходитиме марафон, нещодавно відремонтували, а за рахунок стартових внесків організатори створять комфортні умови для подолання дистанції, облаштують пункти гідрації та харчування, замовлять послуги поліції, маршалів, автомобілів, покриють транспортні витрати. Втім, найбільша частина піде на благодійність.
Більша сума коштів піде, звичайно, це на дрони. Ми будемо закуповувати з волонтерами Поділля комплектуючі, складати їх і коли будуть готові, відправляти нашим захисникам, аби вони наближали нашу перемогу і знищували ворога.
Діагностика власного здоров'я. Безкоштовно пройти обстеження загального аналізу крові впродовж 5 тижнів можна у медичному центрі «Карітас Хмельницький».
На жаль, всі зараз ми проживаємо у стані хронічного стресу, а стрес, як ви знаєте, відображається на нашому здоров'ї. Від імені нашого колективу хочу запропонувати вам протягом наступних 5 тижнів абсолютно безкоштовно у нашому центрі пройти обстеження загального аналізу крові. Для більш детальної інформації та запису звертайтеся за номером +3 8096 459 48 54. Бережіть себе та дбайте про своє здоров'я.
Подарувала іншим життя після власної смерті. Трансплант-координаторка Галина Грановська посмертно стала доноркою. Рішення прийняла її донька, знаючи, що мама хотіла б допомогти людям, навіть коли її не стане. Сама ж героїня за життя працювала клінічним імунологом в Хмельницькій обласній лікарні. Коли в країні запрацювала активно трансплантологія, вона долучилася до розвитку цього напрямку. Була трансплант-координатором, відповідала в області за те, що пацієнти з трансплантованими органами отримували препарат імуносупресії, виписувала рецепти, консультувала, надавала роз'яснення, брала участь у розробці галузевих стандартів. Пані Галина мала вроджену ваду серця і захворювання судин головного мозку. У лікарні у неї стався інсульт. Дізнавшись, що медики діагностували мамі смерть мозку, донька Поліна прийняла рішення дати згоду на посмертний забір органів. Таким чином, після своєї смерті донорка подарувала шанс на повноцінне життя двом жінкам. Обидві мали хронічну хворобу нирок термінальної стадії, майже 4 роки були прив'язані до гемодіалізу. Обидві пересадки успішні, а пацієнток уже готують до виписки з лікарні. Браковані FPV-дрони. Правоохоронці заблокували схему розкрадання держбюджету на закупівлі БПЛА для сил оборони. За даними слідства, оборудку організував директор приватної компанії з Київської області, яка спеціалізується на виробництві безпілотних систем. Ще на початку цього року підприємець виграв тендер на придбання 1000 FPV-дронів для потреб ЗСУ, який проводила Нетішинська міська рада. Загальна вартість укладених контрактів становила 16,4 мільйони гривень, з яких власник компанії виробника вкрав майже третину. Для реалізації схеми підрядники встановили на безпілотники навігаційне обладнання низької якості. Мова йде про відеокамери та відеопередавачі, які не відповідали заявленим вимогам до технічних характеристик БПЛА. Тим самим фігурант штучно занизив вартість виробництва дронів, а отриману різницю привласнив. Накрутка на кожному безпілотнику становила від 4 до 7,5 тисяч гривень, залежно від його виду. Після проведення аудиту та спеціальної експертизи на відповідність технічним вимогам товару правоохоронці отримали додаткові підтвердження злочинної діяльності підприємця. На підставі доказової бази йому оголосили про підозру. Наразі вирішується питання про обрання фігуранту запобіжного заходу. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності. Хмельничани ярмаркуватимуть уже цієї суботи в рамках проєкту «Курс на незалежність» виробники крафтових смаколиків представлять свої вироби для містян. Фудкорт, дитяча зона, діджей, майстер-класи та розіграш смачних подарунків – усе це очікуватиме гостей. Вхід безкоштовний.
Смачне літо триває. Вже цієї суботи запрошуємо у парк імені Івана Франка на ярмарок крафтових виробників. Спробувати та придбати якісні смаколики, взяти участь у майстер-класах та виграти продуктовий набір для усієї сім'ї. Усе це вас чекає на ярмарку. Зустрінемося вже цієї суботи з 10 до 16 години. Вхід безкоштовний. Ярмарок організовано за підтримки агропромхолдингу «Астарта Київ» та благодійного фонду «Повір у себе».
Піклування про чотирилапих. Безпритульні тварини змушені виживати в суворих умовах, боротися за їжу, захист та тепло. Допомагають їм небайдужі люди та волонтерські об'єднання.
Спочатку вдома тварин забирали, лікували, прилаштовували, а потім якось почалося одна тваринка, друга, ще познайомилася з одною дівчининою, вона зараз, правда, за кордоном, і ми так якось почали спочатку з одної території, набагато меншої. Там було у нас буквально 3-4 вольєра, це було 18 рік, а вже коли повномасштабне вторгнення почалася війна, у нас вийшло так, що одна людина, ми познайомилися в інтернеті, він сам за кордоном живе, він нам дуже допоміг, тому що була завдяки йому це от все є. Він якийсь дав старт, я, звичайно, дуже вагалася, чи йти на таке, щоб під час війни створювати притулок, але якось ми ризикнули. Дівчата мене мої підтримали, і ми почали тут працювати.
Працівникам притулку доводиться витрачати багато часу та зусиль, аби повернути безпритульних тварин до нормального життя та підготувати до можливого всиновлення.
Собачка, вона дуже маленька була, і вона жила в селі, вона була повністю лиса, повністю. У неї була чесотка на такої степені, що вона була покрита просто як от цементом вся. Ми її рятували, тому що вона була дуже в тяжкому стані. Це був дуже довгий період. Це лікування було капання, ми капали її на притул, там, грубо говоря, на вулиці, возили по лікарнях. Але з часом, і ми її вилікували. Це зайняло декілька місяців, звичайно.
Але потім знайшли сім'ю, і вона зараз живе на Озерні, щаслива собака, найкращі господарі.
Кожен охочий може підтримати безпритульних тварин, перерахувавши кошти благодійним організаціям, а за бажанням взяти тварину під опіку.
Погода на 16 серпня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, наприкінці робочого тижня очікується мінлива хмарність. День мине без істотних опадів, вітер південно-східний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря по області коливатиметься від плюс 12, плюс 17 вночі до 27-32 градусів тепла вдень. У Хмельницькому повітря прогріється від плюс 13, плюс 15 вночі до 28-30 градусів з позначкою плюс вдень.
Такими були новини четверга. Детальніше про сьогоднішні події ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.